Привіт, хлопці та дівчатка. Hisense U8KQ. Хто володіє цим телевізором, заходьте в налаштування, оновлення системи. Перевіряйте на оновлення і встановлюйте нове оновлення. Чому? Тому що нарешті запрацювало локальне затемнення з ігровим режимом. Тобто для PlayStation, для консолей підходить, та для ПК, наприклад, з GSYNC. Ви бачите, ось це зараз найновіше оновлення. І ось я вам одразу роблю ось таку картиночку. GSYNC повністю увімкнено для повноекранного режиму та віконного. І тут увімкнено. Дивимося на чорний, я зум залишаю. Чорний залишається чорним. Заходимо у налаштування зображення і давайте змінимо локальне затемнення. Так, перезаписую, бо з попередніми налаштуваннями камери було незрозуміло, що я змінюю. Тож, це у нас максимальне значення локального затемнення, тобто високе значення. Тепер можемо вимкнути. І ось так у нас було раніше, коли ми включаємо режим гри увімкнуто. Ну, він стоїть на авто, але він зараз увімкнутий, тому що увімкнуто GSYNC. Але ось цей FreeSync Premium, ніколи його не включайте. Він повністю виключає локальне затемнення все одно і змінює налаштування картинки. Але зараз з GSYNC увімкнутим або VRR ми можемо змінювати нарешті локальне затемнення. Запустив я гру. Вона сама по собі така не темна, але все одно буде добре показати. GSYNC увімкнуто. Ось тут є логотип GSYNC від Nvidia, тобто те, що він працює. По FPS 107. Зараз потім покажу ігрове меню, що співпадає FPS. І включаємо тепер локальне затемнення. І воно змінюється. Нарешті. <laughs> Коли я купував телевізор, я хотів, щоб працював GSYNC, але через те, що не працювало локальне затемнення, я ніколи його не використовував. І я вже почав думати про те, що треба продавати цей телевізор. Але вони виправили це. Тобто телевізор, якщо я не помиляюся, 23-го року, і стільки часу знадобилося, щоб вони це виправили. Тепер відкриваємо ігрове меню, і ми бачимо, що VRR працює. FPS і скільки показує телевізор. Чудово. Тепер я навіть не знаю, чи <laughs> коли я захочу його продати. Єдине, що в мене є проблема, зараз я вам покажу, можливо, у вас теж, друзі, є така проблема. Щоб її показати, мені треба змінювати локальне затемнення. Так, локальне затемнення. Це на високе. Давайте спочатку вимкну. І мені треба підійти до телевізора. І ось слухайте, який у мене є прикол. Це вимкнуте локальне затемнення. Тепер включаю на максимум.
Якщо ви у навушниках слухали, то ви точно могли почути писк. Ось у мене є дуже сильний писк на високому значенні. Це мене дуже сильно бісить. Я колись хотів поїхати здати на ремонт, але у моєму місті офіційний сервісний центр Hisense, з яким вони співпрацюють, там дуже погані були коментарі, що краще техніку туди не віддавати, бо потім ще гірше по стану буде техніка після ремонту. Тож я поки не знаю, що робити з цим писком. Ось зараз, можливо, через сцену, те, яке тут освітлення, це не так сильно чутно. У більшості випадків, коли я включаю на високе значення, і я сиджу від телевізора далеко, там, ну, от зараз десь 2 метри до телевізора, і я все одно дуже сильно чую його. Я якийсь чутливий до цього писку. Тепер треба буде думати. Але, друзі, найголовніше, що тепер можна грати на консолях, на ПК з G-Sync і використовувати локальне затемнення. Тому що раніше, коли ви ставили на високе значення, потім включали GSYNC, і у вас автоматично вимикалося локальне затемнення. І ви не могли змінювати нічого. Ну, я маю на увазі локальне затемнення, не могли змінювати. Тепер можемо. Алілуя! Нарешті. Телевізор 23-го року треба було чекати 2 роки, щоб це виправили.